Сьогодні Сергій Притула вирішив видати базу. Насправді я з ним абсолютно згоден, тільки Сергій не розкрив причину, а я можу сказати причину. А, так ось, що сьогодні заявив Сергій? А, Новини Лайф публікують його цитату. Він заявив, що політичні партії в Україні уникають громадськості. Під К М Д А люди роками приходять, є збій у комунікації. Це Притула про взаємодію політиків і суспільства. Ну, справа в тому, що люди під К М Д А приходять, вони там вимагають дещо, але це вже схоже на такий собі, ну, ну, пев, певний клич людей. Люди сходяться, повторюють одне і те ж саме, влада робить вигляд, що от люди ж сходяться, ми ж слухаємо. І на тому все. І таке відчуття, що всім все вигідно. Тобто одні прийшли, сказали те, що потрібно сказати, інші послухали, ніхто нікого не розігнав, все, ну, цивілізовано, є ознака демократії. Але Сергій каже, що, ну, це не дуже нормально, тому що немає комунікації з суспільством. Політики не чують суспільство, навіть те суспільство, яке, ну, як на мене, то збирається не, не без певного погодження. Підозрюю, не без, не без певного погодження, бо якщо інші громадяни зберуться з якимись іншими гаслами і вимогами, ну, бо зібратися біля К М Д А умовно і говорити про звільніть там заручників, це одна ситуація, бо це заклик до Путіна і заклик, ну, частково до української влади, яка, звісно, робить щось, багато робить для звільнення заручників, але, ну, це безпечний такий собі мітинг, який не викриває якихось проблем, пов'язаних з українською політикою, чиновниками. Там, от, зокрема, хтось в Київській раді, я так зрозумів, що собі при, привласнив шість з половиною мільйонів доларів, і це тільки один день, і це тільки один чиновник, і це тільки один кабінет. І ще раз повторю, це тільки один день в двадцять п'ятому році, коли вже, напевно, треба зашухаритися, наші чиновники навіть сьогодні умудряються хапануть великі суми грошей. Що було в дві тисячі двадцять другому році, в двадцять третьому, в двадцять четвертому, це тільки Бог відає. Там просто мільярди втирені. Ну, ладно. А волонтер, ну, це Сергій, наголосив, що в адекватних суспільствах громадяни приходять до політичних сил зі своїми пропозиціями та напрацюваннями змін у державі. Я не знаю, що має на увазі Сергій під адекватними суспільствами. Напевно, Україна неадекватне суспільство, неадекватна держава, якщо, ну так Сергій каже, неадекватні, як він там сказав точно, адекватні суспільства. Тобто ми неадекватне суспільство. Сергій абсолютно правий, я з ним абсолютно згоден. Тільки неадекватне суспільство могло проголосувати, побачивши образ в серіалі, не знаючи людей, не знаючи, хто в списках іде, просто тому, що хтось піднімав зелений прапор і його одразу відправляли ну, в Верховну Раду. От я нещодавно спілкувався зі своїм колегою, і він каже, ну, так є люди, які реально, ну, просто піднімаєш зелений прапор, і ти, ти вже там. І коли ти на це дивишся, ти дійсно погоджуєшся з паном Сергієм, що суспільство у нас неадекватне. Але е, тут проблема в іншому. Проблема в тому, що скільки б хто не пропонував, але чиновники партії слухати не хочуть. Сергій, я от два з половиною, вже три роки фактично публічну діяльність веду. Я буваю на каналах, зі мною на включеннях бувають народні депутати. Але сказати, щоб мене хтось почув, ну вони, може, й чують, <laughs> вони, може, й дивляться, але реакції немає, крім як якихось там десь нюансів, пов'язаних із тим, що, а може, ви не будете це говорити, а може, ви будете там якось пом'якше там говорити. Я то пом'якше й говорю, бо я бачу, що воно не має толку, тільки нашкодиш всім навколо, але нічого не зміниш. Тому, Сергій, тут проблема ж не в громадянах. Громадяни і активні, громадяни і говорять. Подивіться, скільки блогерів, як в Україні, так і за кордоном. Вони по-різному е, свою позицію висловлюють. Хтось агресивніше, хтось менш агресивно, хтось захищає своїх родичів, які в Україні залишились і піддаються тиску, а хтось просто агресує, а хтось обережніший, але їх ж ніхто не чує. Тому що у владі хтось назначив себе самим розумним і пофіг на те громадянське суспільство. Тому, Сергій, тут не в неадекватності суспільства, тут не в неадекватності людей, які сказали, що вони прийдуть і будуть радити з українським народом по всім питанням, які є. Але ніхто не радиться, ніхто взагалі нічого не запитує. Сергій, тому не потрібно говорити про неадекватність суспільства. Натомість в Україні, продовжує Сергій, політики не зацікавлені у взаємодії і черпанні якихось ініціатив з українського громадського, громадянського суспільства. Цей збій необхідно виправити. Отут сто відсотків погоджуюсь з паном Притулою. Дійсно, політики не зацікавлені. Чому вони не зацікавлені? Та тому, що їм байдуже. Тому що, ще раз повторюю, політики сьогодні зайняті дуже важливою справою. Вони управляють громадянами. А громадяни неадекватні, неадекватні, неадекватне суспільство. І їх потрібно наставити на путь істинний. Ну, власне, е, ніхто не очікував, що хлопці, веселі хлопці із кварталу, а багато е, із них нині у е, Верховній Раді, е, біля Володимира Олександровича, багато з них зайняли дуже поважні пости. Ніхто не очікував, що ці люди стануть ось такими, ну, скажімо, моралізаторами і повчають український народ, а потім взагалі навіть перестали його слухати. Причому перестали моментально слухати, це ще до війни було. І коли землю виставили на продаж, і коли велику приватизацію затіяли, і коли велике будівництво затіяли, та не там, де потрібно. Ну, почалося ще до повномасштабної війни. Просто хтось, хтось прийшов до влади і а, начхав на всіх інших людей. Ну, Сергій, тут така ситуація. Суспільство наше, ви праві, воно неадекватне, бо воно часто нічим не краще. Я сьогодні в Тіктоці записав відео про те, а навколо вас, ну от навколо кожного громадянина в Україні, багато людей, які могли б бути зараз на місці Зеленського і були б кращими. Бо коли я дивлюсь, спостерігаю за різними людьми, я розумію, що упасі Боже, щоб якась людина стала президентом. Бо люди, люди, в цілому, українці, одне з одним поводяться так, ніби ми одне одному просто якісь вороги, ліві люди, і кожен кожного намагається обманути, обставити, обійти, переступити, наступити і так далі. Тому, напевне, напевне, ми заслуговуємо тих керівників, які є, і, напевне, ми ще просто не готові до того, щоб а, з одного боку вимагати від чиновників, тому що як ти будеш вимагати від них того, чим ти сам не володієш? А такі, ну, невеликі прошарки демократії, люди в невеликій кількості, які мають сміливість щось говорити, їх просто можна ігнорувати, тому що їх мало і в цілому сила їх не дуже велика. Навіть якщо а, ми маємо мільйон підписників, навіть якщо ми маємо сотні тисяч в Ютубі, все одно ми розуміємо, що це не та підтримка, яку може дати єдиний марафон. От в єдиному марафоні, якщо ти, о, ото ситуація трішки інша. Але хто ж тебе туди пусте? Я ж розповідаю, Сергій. Я був на каналі Київ двадцять чотири, і там, ну, зробив певне зауваження журналісту про те, що, напевно, не потрібно так дуже радіти Курській операції, ми ще не знаємо, чим воно закінчиться. А потім, коли ефір закінчився, я ну, дружині сказав, що, напевно, більше мене не запросять, бо не той формат. І ви знаєте, я був абсолютно правий. Після того, з вересня двадцять четвертого року, а сьогодні вже у нас лютий двадцять п'ятого, я більше там ні разу не був. Отаке суспільство. І воно не є неадекватним. Просто чиновники побудували таку систему, при якій вони функціонують в незалежності від того, що думають громадяни. Підписуємось, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також, головне, не будьте байдужими. І якщо є бажання підтримати, а от Сергій, до речі, може мене гарно підтримати. У мене тут є он спонсорування каналу на тридцять, на сімдесят і на сімсот гривень. Я думаю, що Сергій може підтримати мене на сімсот гривень, мій канал. Але і цього також не буде, я так підозрюю. Бережіть себе і не забувайте, що у нас одна країна, незалежно від того, хто на якому боці. Ми всі в своїй країні, ніхто нас ніде не чекає. Сергій, вітання. Мене, мене ви, напевно, не знаєте. Ну, я вас знаю, як і багатьох людей публічних з різних причин.